Ось цей бунт душі, він у кожної людини просинається за різних обставин. Комусь достатньо і одного неповажного слова, щоб людина розвернулася і більше ніколи не повернулася. Комусь недостатньо і домашніх побоїв, які роками продовжуються без змін і без можливості змінити ситуацію. Кожна людина різна, у кожної людини свій шлях. І всі ситуації, всі зустрічі, які проявляються у вашому житті, вони інтегруються у ваше життя, у ваш життєвий шлях з однією лише метою – заставити вас проявити то справжнє, ту справжню реакцію, те справжнє бачення, яке весь цей час ви носите в собі. І тому буває так, що для соціуму людина все кинула, плюнула на все і пішла в нікуди, а для душі це означає, що я нарешті достукалася, вона нарешті пішла з роботи, яку ненавидить, вона нарешті послала людей і оточення, яке її ніколи не цінувало і ніколи не вбачало в ній хорошого спеціаліста. Для душі це про те, що зараз, саме зараз, її фокус уваги можна буде нарешті звернути у напрямок, де вона отримає все. Вона отримає можливість бути собою, вона отримає можливість проявити свої ідеї, про які забула, які не чула, тому що бігла за чужим сценарієм, тому що бігла і закривала задачі інших відділів, начальників, чужих компаній, але не свої власні. Неприємні по соціальних мірках ситуації трапляються тільки і виключно для того, щоб ви пригадали, ким ви є. І якщо для цього потрібно створити вам певний дискомфорт, прибрати з вашого поля людей, яким ви не можете відмовити, людей, думку яких ви ставите вище за свою. Простір зробить це так, щоб ви все одно були вимушені наважитися на той самий крок.